І так, хочу попробувати зремонтувати вилку від мурав'я. Проблема яка, вот яка проблема, видно. А тут ще більша. Поставив я скат від мотоблока на муравей. На переднє колесо все хорошо підходить, нікуди воно не впирається, все там отлично, все хорошо. Потім вилку зробив. Для начала я відрізав її отсюда. Лишився маятник. З маятника взяв, вибив втулку ось. Потім взяв від маятника Юпітера втулочку одну і ось оттуда. Зачистив, забив половинку сюди, одрізав і другу половинку забив в цю сторону і зробив так, щоб трошки виступало. Приварив я сюди пластину. От видно, як вийшло. І приварив з цього боку пластинку. Закріпив добряче. Да, хтось скаже, що це неправильно. Я знаю, що це неправильно, але, по крайній мірі, воно тримається і нема ніякого шату.